Я можу пробачити тобі все, окрім твоєї відсутності у моєму житті.
Нещодавною подією, що викликала величезний ажіотаж в молодіжних колах і не тільки, стала презентація муралу на фасаді обласної бібліотеки в Ужгороді. Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємося із тим, хто, власне, спричинив такий ажіотаж, це Сергій Летучий, ідейний натхненник проекту Bet on Art. Вітаю, Сергію.
Вітаю.
Хотіла би розпочати нашу з вами розмову з перших вражень, власне, про ті такі крайні куточки України, які ми з вами представляємо. Так, ви Луганщину, я Закарпаття. Мені пощастило побувати в самому Луганську в 2010 році, це було з Малої академії наук. І три речі, які мене вразили, це дуже теплий прийом луганчан. По-друге, нам хотіли показати якомога більше культурної спадщини. Ну і третє, я відчула таке якесь особливе ставлення до нас, закарпатців. Мовляв, ви от подолали таку велику кількість кілометрів і взяли участь у конкурсі. Коли ви вперше приїжджали на Закарпаття, як вас Закарпаття зустрічало і якісь теж такі моменти, які вас найбільше вразили?
Я сам родом з міста Старобільськ, це таке маленьке зелене красиве містечко, яке відноситься до Слобідської України, це Слобожанщина. Перший раз я приїхав взагалі на Закарпаття, це саме було місто Ужгород у 2013 році, ще до Майдану. Ось це був фестиваль «Такі різні, такі рівні». Ми з організаторами фестивалю познайомились взагалі на події в Києві. Ось, і тоді вони запросили виступити наш гурт, який мав назву Flying Swan. Ось, мене прізвище Летучий, у іншого учасника прізвище Лебідь, бітбоксера. Ось, і вони нас запросили сюди виступити, і ми виступили. За 3 дні ми тут дали багато-багато концертів, інтерв'ю. Це був такий перший мій візит на Закарпаття, взагалі, напевно, на Західну Україну.
Але що вас найбільше вразило?
Такий колорит, знаєте, Ужгорода, коли йдеш по місту і тут розмовляють здебільш українською, але чуєш різні мови, і ти такий, прикольно.
Як вас приймали тут?
Публіка тут нас сприймала здебільш так з цікавістю. Ось, тому що тоді в Луганській області взагалі більше була така музика в трендах тяжка. Ось, якийсь метал, якийсь грайндкор. Ось, а ми грали таку ліричну, акустичну, з бітбоксом музику. Ось.
І тут таке більше заходило.
Тобто це не інтерпретації, а ваш власний репертуар, так? І текст, і музика.
Да, авторські пісні. У нас, окрім цього, були різні тури Україною, і ми не могли не заїхати виступити в Ужгород до наших друзів, ось, і до тієї публіки, яка нас чекала. Ось тому Ужгород це було таке одне з основних міст нашого туру. І взагалі мені Ужгород подобається. Це таке невеличке місто, да? Воно, це обласний центр, але це невеличке місто і з цікавою історією, культурою, будівлями. І я хочу сказати, мені дуже сподобався Ужгород. І навіть вже коли я приїздив сюди не на концерти, а просто відпочивати, наприклад, там в гори. Ось. Тобто згодом Ужгород для мене став таким другим домом.
Розкажіть про Старобільськ. Чим цікаве це місто?
Старобільськ, як я казав, це Слобожанська Україна, степи, поля засіяні там пшеницею, засіяні сонячником. А саме Старобільськ – це таке маленьке зелене містечко, по центру тече річка Айдар, і у нас теж є гори, але вони крейдяні. Розумієте, гори із крейди. Ти дивишся такі білі гори, потім вони якось там зверху дерева, теж якісь трави, поля. Ось, і це все перетікає. А коли вітер, знаєте, воно як море, як океан, такі хвилі із різних трав. Ну, це якщо говорити про природу. <laughs> А так, Старобільськ – це таке містечко, де сходилися раніше там всі шляхи, і було багато ярмарок. Ось, і я ще потім згадував, що колись це було уїзне місто, а тепер там до Старобільська спробуй ще доїдь. <laughs> Ось, бо, якщо чесно, у нас там є залізничний вокзал, але поїзда їдуть в сторону туди Росії, Москви. <laughs> Тобто це ще з тих часів, і це ніяк ніхто не перероблював. Ось. Тобто в ту сторону було легше дістатися, ніж, до прикладу, до Києва. Щоб дібратися до Києва, треба їхати там в Сватово або в Луганськ.
Тобто це довша дорога, так?
Да, ну, з логістикою там так собі. Ось.
А з культурних об'єктів або що у вас там теж такого цікавого?
Якщо говорити з культурних об'єктів, ну, я би розповів, чим я займався. Я ідейний засновник мистецького об'єднання Bet on Art, це в перекладі ставка на мистецтво. Ось, тобто ми вирішили робити ставку на мистецтво, бо взагалі культура – це основа. Я вважаю, як людина вихована, так вона і такий у неї характер, так вона і робить певні речі. Ну, світ взагалі це такий продукт культури. Старобільськ – це одне із таких старих міст Луганщини, і там багато міфів та легенд. І ми почали візуалізувати ці міфи та легенди на сірих стінах міста, перетворюючи це в культурне надбання міста. Ось, нам було цікаво і познайомити місцевих жителів з цими міфами, легендами, видатними людьми міста і тих гостей, які приїжджали в Старобільськ. Споглядаючи мурали, які ми малювали, можна було розповісти про ці міфи, легенди і взагалі про Старобільськ.
Наприклад.
Ну, до прикладу, у нас зимував Нестор Махно. Така постать, да, хтось буде казати неоднозначно, да? <laughs> Ось, але в Старобільську Нестора Махно любили, ось, і поважали. І він там зимував 3 місяці. І за легендами, коли більшовики його оточили, ось, він там заховав весь свій скарб, багато золота, і сам когось там підкупив, і, ну, якось він там вибрався. Ми не можемо сказати, чи це факт, чи це не факт, як це було. Ми намагаємось підігрувати цим міфам. Це гарна легенда, там Махно справді був. Ось, моя прабабуся його бачила, до прикладу. І ми намалювали Махно в стилі поп-арт. Ось, він навіть трішечки схожий у нас на Фредді Меркурі. Його в Старобільську почали вже називати Фредді Махно або Нестор Меркурі. <laughs> Потім зі Старобільщини такий відомий письменник Сергій Жадан. Ми намалювали його ось вірш з артбуку «Пливи, рибо, пливи».
Взагалі, скільки муралів до війни, так?
10 муралів.
Намальовані до війни ці всі мурали.
Ні, це вже воєнний час, це з 17-го року. До повномасштабної, звісно, війни, а почали малювати з 17-го року. Знаєте, це як Ужгород, це таке місто, називають маленьких скульптур. Ось, то Старобільськ – це таке місто невеличких муралів. Ми малювали такі мурали там 3 на 2 метри, 4 на 3, ну такі не супер там великі. Щоб так ти локально міг підійти, подивитись, роздивитись, почитати. Таке місто невеличких муралів.
А як сприймали жителі Старобільська такі мурали? Наскільки це змінило, можливо, їхнє сприйняття Старобільська?
Знаєте, по-різному. Здебільшого позитивно, але були різні, різні моменти. Особливо згадую це «Пливи рибо», коли ми намалювали це в центрі міста. Ось. І були такі, типу, нащо нам ваша риба, Сергій, там, краще б намалювали котиків там, <laughs> або щось таке. Ось. Ну, тобто, Скільки людей, стільки думок. Здебільшого це позитивно, бо місто так ставало красивіше, бо ми малювали те, що пов'язано взагалі з містом. Ось, але були різні випадки.
Це був спосіб популяризації історії міста, так?
Да, історії, культури, якихось таких цікавинок, бо у Старобільська є своя аура. Ось. Це таке містечко, воно неторопливе. Там багато людей, які займаються сільським господарством, у яких там сотні там гектари там, або десятки полів. І тут треба посіяти, тут треба це зжати потім, там, розумієте? Тобто Старобільськ не любить якихось там якихось змін, він собі живе спокійно, це таке маленьке українське містечко. І там взагалі не чекали там цих російських терористів, які щось там хотіли змінювати, перероблювати на свій манер. І коли вони прийшли в Старобільськ, от я розмовляв з нашим мером Старобільська, і вона розповідала, що до неї зайшли і запитували, типу, там, а де там, де каса? Вона каже, та ось навпроти там, але там грошей немає. В смислі нет там денег, а де деньги? А ну, а вони у нас в цифровому вигляді, ось, тобто у нас до них так доступу там немає, це все в цифрі. Ось, вони, а як це? Ну, якось так. А де чорна каса? <laughs> Ну, типу, вона там їм за сайт Прозоро, розумієте, у нас там от заходити, куди що йде, ну, який Прозоро, ну, типу. Тобто, ти розумієш, що вони там ще залишилися, я не знаю, в якому столітті, незрозуміло.
А яка зараз ситуація в Старобільську?
З культурного це наші мурали знищують. Теж це все якось неорганізовано, спонтанно, сумбурно.
Вони їх просто замальовують, так?
Да, не всі і якось незрозуміло. Там зараз зв'язку немає. Інколи я запитую, подивіться там, чи на місці, чи не на місці. Я давно там не зв'язувався вже з місцевими. Ось, можливо, ще щось знищили, не знаю.
А коли ви востаннє там були?
Я там був в лютому. Ось, у мене така історія, я якраз купив білети Сватово-Ужгород і взяв відпустку за власний рахунок на два...
Це було перед війною, так? Перед повномасштабним вторгненням.
Да, за місяць, на 25 лютого у мене були ці квитки. І в Старобільську був мій друг, ідейний засновник Доступно UA, організація. Ось, у нас там був спільний проєкт, моніторинг архітектурної доступності в місті Старобільськ. І він якраз був в Старобільську, і 24-го теж. Спочатку не зрозуміли, що починається, бо там на Луганщині багато було провокацій різних. Для Луганської області війна там почалася ще давно, і ми це чули і переживали. Ось, тому якось так більш спокійно до цього відносилися. Потім стало зрозуміло, що це реально щось починається. Він мені запропонував: поїхали, я їду ж додому в Київ, хочеш, там підсядеш в Києві на свій поїзд. Я думаю, ну поїду, бо мало лі що там буде. Ось, потім, коли ми вже виїхали, ми зрозуміли, що реально почалася війна. Ось, і там ми виїжджали, звісно, такими там чигирями, їхали дуже довго. Потім я ще там залишився на декілька днів в Києві, там поїзд затримували. Ну, ось якраз там оці були бомбьожки, оце, коли вони намагалися росіяни взяти ж Київ. Ось, і так, тобто я ще залишився там в Києві, а потім вже сюди приїхав. І з того часу я поки що тут живу.
А що для вас було найстрашніше? От ви вже пережили відчуття війни ще в 2014 році. Зараз знову, що найстрашніше для вас?
А мені на початку взагалі оце розуміння того, коли ти вкладаєш в своє місто, душу, серце, свій час, і ти це робиш не за гроші, а робиш то, що ти любиш своє місто, і ти звідти не виїжджаєш, хоча у тебе є можливості там, і більше у тебе можливостей десь там в Києві, да? І ти цим всім займаєшся, розвитком свого міста, потім просто люди, у яких є там багато зброї, якісь амбіції захопити чуже місто. Приїжджають і просто все це руйнують, і, типу, ми тут навсігда. Ну, звісно, мені було дуже неприємно це все бачити. Але було приємно бачити, що люди в Старобільську їх зустрічали з українськими прапорами, ось, і казали їм, щоб вони повертались додому, до себе в Росію. Ось.
Але ви все ж таки не опустили рук і вирішили тут в Ужгороді відновити частинку свого рідного дому. До презентації звернемось, і ви розпочали її так само, як розпочинали колись презентацію цього муралу «Пливи, рибо, пливи» в Старобільську. Чому така концепція і наскільки таке дежавю важливим було для вас і наскільки вдалося реалізувати задумане?
Коли я сюди вже приїхав, я, в принципі, недовго у мене було таке, знаєте, самопочуття, що там, ну, капець. Потім я зрозумів, що оця злість там до терористів, якась там ненависть до них заважає тільки мені, і вона руйнує тільки мене. Ось, і мені, і взагалі українцям треба просто брати, допомагати один одному, робити проєкти, піднімати нашу економіку. І я почав думати, чим займатися далі, і згадував мурали оці наші. І з'явилася ідея А чому б не відновити той мурал? Це якраз ідея з'явилась, звісно, коли мені скинули фотографію, де мурал замалювали. Так там же ж нічого такого не написано там про любов там. Ось, просто що на українській мові. І я такий думаю, класно було відновити цей мурал. І саме на вірш Сергія Жадана, він сам зі Старобільщини. Ось, і це така, ну, це саме українська культура. Ось. І тим самим його сюди перенести, де багато людей, які в евакуації, і це, щоб це їх трішечки підтримало, знаєте, ось цей шматочок аури Старобільська перенести сюди в Ужгород. Тим паче, я знаю, що Жадана тут теж дуже люблять Сергія. А спочатку це була ідея, я її так записав собі і шукав можливості втілення цієї ідеї. Бо це, ну, на це треба кошти. Треба купити фарби, треба знайти художників. І почав шукати ці можливості, напевно, аж вже в вересні мені запропонували прийняти участь в проєкті від громадської організації «Простір молоді». Спочатку як музикант і взагалі розповісти про свої проєкти, там «Тиха вечірка», що ми робили.
Це йдеться про молодіжний кемп у Пилипці, так?
Да. Там навчали проєктному менеджменту, ось, а я міг показати вже не теорію, а практику. Ось, як це, ось, я вже втілив декілька успішних проєктів. І я почитав заявку і взагалі дивлюсь, що, ну, цікава ідея, цікава можливість. І мені прийняти участь ще й як людина, яка подасться на цей грантовий проєкт. Ось, і я подав туди заявку. Ось, я розповів концепцію, ідею, і заявка пройшла. Ну і потім ми вже, ви бачите, результат втілили цей проєкт в життя.
Це кращі ідеї, вони надавали фінансування, так? І тому ваша ідея потрапила під це фінансування.
Да. Да.
А яким чином знаходили художників місцевих і як працювали тут?
Як це кажуть, язик до Києва доведе. <laughs> У мене є подруга, вона художниця, вона навчалася в Академії мистецтв. Ось, я з нею поговорив, вона мені розповіла про їх викладачку. Шукав через друзів, через знайомих, стіни шукав теж, просто гуляв, ходив, дивився.
А мурал на фасаді бібліотеки якось пов'язаний з тим, що ви теж працювали в Луганській бібліотеці, чи це не пов'язано взагалі?
Для історії краще, ну, класно виглядає, що пов'язано. <laughs> Пов'язано, це якась моя, напевно, карма. Я сам теж багато Років розвиваю тему бібліотек як таких місць культурних просторів, де можна навчатися, там, розвиватися, відпочивати. І тут теж так вийшло, що ми саме малювали на стінах бібліотеки, тільки в Ужгороді. Частина людей, які були задіяні в проєкті, вони з Луганської обласної бібліотеки. А частина людей, які були задіяні в організації проєкту, були з Закарпатської обласної бібліотеки. Ось. Тут багато було задіяно людей, теж із громадської організації «Простір молоді», там «Бетон-арт», потужний такий, не знаю, каркас нашої команди, якою ми втілювали цей проєкт.
А чому ви пішли працювати в бібліотеку? Чим зацікавила вас ця професія?
До нас, я не збирався бути бібліотекарем, а до нас в Старобільськ приїхала бібліотека у 15-му, здається, році з Луганська. А я тоді займався виключно музичною діяльністю і теж організаційною. Ми там фестивалі у місті Старобільську організовували. І, знаєте, бібліотека для мене це такий був виклик. Ось, прийти в якусь організацію бюджетну. І ось, ну, мені було цікаво щось там змінити в цій бібліотечній справі. Ось. Хоча мене багато запитують, типу, а як ти, чому ти пішов в бібліотеку взагалі? Ти там як музикант виступаєш по Україні, ти цим заробляєш гроші, на що воно тобі треба? <laughs> А для мене це був виклик, і мені було цікаво реально. Ось, не просто прийти там і щось там сидіти, книжки видавати. Я там займався організаційною діяльністю. Ось, ми почали робити тихі вечірки. Це вже виплило в такий всеукраїнський рух тихих вечірок, де там вже спочатку 10 міст, потім 25, потім вже 40 міст України. Ось, і ми показували, ми не там кричали, що бібліотеки – це круто, там ідіть в бібліотеки. Ми робили цікавий івент, давали людям цікавий контент в бібліотеці, молоді. Ось я саме більше з молоддю працюю. І тим самим ми розвивали ці бібліотеки як місце, яке більше, ніж книги, де можна розважатися, відпочивати, навчатися.
Розкажіть більше про ці тихі вечірки, для кого вони були? І як давно вони виникли?
Ну, коли прийшов працювати в бібліотеку, я захотів зробити в бібліотеці вечірку, щоб вона була тиха. Я дізнався, що є вже такі вечірки, не такі, інакші, але є формат, називається Silent Disco або Silent Party. І я думав зробити локально спочатку вечірку, ну, якось в місті просто, в Старобільську. Почав читати, там треба якісь ретранслятори ставити, спеціальні купляти навушники. В бібліотеці зібралися люди, ось, і ось вони танцюють. Але я зрозумів, що технічно це дуже дорого. А потім таки Виникла, знаєте, як геніальна ідея. Так, бац, а чому б не робити ці вечірки у прямому ефірі радіо? Грає діджей, там гості вечірки приходять. Ось, а весь цей контент, він транслюється в прямому ефірі, і люди вже за допомогою смартфона долучаються до інтернет-радіо і в своїх же навушниках танцюють. Тобто вони приходять зі своїм смартфоном і зі своїми навушниками і собі танцюють. Ось, в бібліотеці, бо тиша повинна бути в бібліотеці. І таким чином вдалося об'єднати різні бібліотеки різних куточків України. Тоді першу вечірку ми робили, до нас долучилася якраз Закарпатська бібліотека, обласна бібліотека. Тобто це була наша така перша співпраця.
А коли це було?
Ще в 16-му році це перша, коли була вечірка. Тоді концептом цього всього було те, щоб показати, що Луганська обласна бібліотека, вона є. Вона там не в Луганську, республіканська якась, вона приїхала в Старобільськ, вона українська і вона приїхала без книг. Тобто ми збирали тоді книги. І ціль першої вечірки була досягнута. До прикладу, третя вечірка, ми таке гасло собі вигадали «Party for everyone», тобто вечірка для всіх. Незважаючи там на вік, наявність чи відсутність інвалідності, національності. Це таке місце, комфортне, безпечне місце, де ти можеш прийти і потусити. Ось, без алкоголю, весело, музика грала в навушниках, а сабвуфери ми теж ставили, і вони давали такі вібрації. Ось. І люди з порушенням слуху, вони теж могли танцювати. Вони відчували ці вібрації, ось, і під це теж танцювали. Ось, це дуже круто. Ми хотіли, щоб на наших вечірках різні люди могли танцювати, двіжувати, відпочивати.
А ще були у вас якісь проекти? Я знаю, що ви були радником з питань інклюзії, якщо не помиляюсь, так?
Угу.
В районного, так?
Да. Да. Це така волонтерська діяльність. Мені запропонували, ми тобі платити нічого не будемо, але ти допомагай. <laughs> Я подумав, ну окей, я що зможу, то і я просто і цим і так займався. Ось, просто в мене ще було <laughs> якась офіційна, да, якась двіжуха, і я міг тоді кудись заходити і говорити, ну, у вас тут пандуса немає, а хто ти такий?
На офіційному рівні. А які саме проекти?
Ну, я взагалі-то старобільчанин і взагалі українець, а плюс ще в мене така штучка є.
І це допомагало вам вирішувати ці питання?
<laughs> Ну, більше, напевно, моя медійність допомагала, коли я щось в Фейсбуці напишу. Ось. Ну, деяким людям це Хоча б в комунікації легше, знаєте, тобто якось так, от чомусь поки бумажку не покажеш, не буду сваритися, там що ще, а так якось зразу якийсь офіціоз.
Ще про бібліотеки ми з вами говорили. Хочу вас питати, ви вважаєте, що сучасна бібліотека може вижити тільки якщо вона повністю переформатується і стане таким майданчиком тільки там для вечірок або...
Да. Ну, дивіться, я просто не розумію, навіщо владі витрачати купу коштів на локацію, де це просто книгосховище. Я кажу про публічні бібліотеки. Якісь події відбуваються, які популяризують читання.
Наскільки змінила війна ваші плани як молодої людини, в якої там було багато проєктів?
Ну, дуже, дуже. Наприклад, «Тиха вечірка», да,
Зупинили, так, поки?
ми поки зупинили цей проєкт.
А на Закарпатті не плануєте робити щось схоже до тихих вечірок?
Ну, зараз просто ми так подумали, що зараз не зовсім на часі. Або перейменовувати якось, що це не вечірка. Взагалі слово «вечірка» зараз не на часі. Я за те, щоб люди відпочивали, щоб вони, ну, не можна ходити зараз і постійно, типу, там, все, життя закінчилось. Але я вважаю, що не треба це ось робити суперпублічно. Можливо, будемо щось робити таке не в контексті там тиха вечірка, а там, можливо, тиха подія, тиха щось. Поки що вона на паузі.
А мурали продовжуватимете відтворювати на Закарпатті?
А у мене взагалі ідея така, щоб взагалі відновлювати мурали, які терористи знищили. Не тільки там Старобільську, це Маріуполь, Сєвєродонецьк. Тобто вони знищують нашу культуру, але її повинно бути не менше, а більше. Почати ми просто вирішили з того старобільського муралу. Ось, а далі хотілося б продовжувати відновлювати мурали, можливо, в якоїсь інтерпретації, як бачить художник зі Львова той мурал в Маріуполі. Я не кажу робити копії. І тут, в Ужгороді, ви ж бачите, це не копія старобільського муралу. Ось. Але оця дух і ідея, аура, вона ось присутня в інтерпретації вже ужгородських митців. Хотіли би далі таке робити, як навіть такий мандрівний невеличкий фестивальчик, де будуть митці зі сходу, півдня, там, півночі, взагалі з усієї України.
А чого вас навчила війна?
Чого мене навчила війна? Ну, знаєте, коли я ось їхав зі Старобільська, потім через Київ в Ужгород, я таки приїхав і зрозумів, скільки, якщо чесно, якихось моментів, які для тебе були якісь важливі, вони взагалі не важливі. Більше там, напевно, цінуєш якісь такі родинні зв'язки, там більше Воно зараз таке дороге.
У вас попереду все одно ще багато планів, хай вже ті наявні плани реалізовуються, і натхнення вам будувати нові плани і тут на Закарпатті, і в Старобільську, коли він буде звільнений, коли ви теж зможете відновлювати мурали, які зараз знищені. Дякую вам за розмову.
Дякую.